Дорогі прочани, дорогі браті і сестри, вітаємо вас у Погоні на 30-й міжнародній прощі Вервиці. Ми впродовж цього паломництва роздумуємо над цим великим посланням Богородиці для людства і даром для церкви молитві на Вервиці. Дякуємо Богу, що вже в 30-те можемо зустрічатися на таких прощах, на котрих хочемо жертвувати себе під опіку Пресвятої Богородиці, жертвувати під опіку Богородиці наш народ, а особливо в цей час війни виконувати оце прохання Марії, молитися з нею. І ми сьогодні цю прощу жертвуємо у наміренні за припинення війни, за перемогу над ворогами, за наших українських воїнів-захисників, особливо за зцілення поранених, визволення полонених, віднайдення пропавших безвісти, за сім'ї і родини наших воїнів, які також несуть цей хрест разом із ними. І ми сьогодні дякуємо Богу, що маємо цю можливість вітати цих дорогих гостей із Меджугор'я, які також там у стіп Пресвятої Богородиці, яка являється світові, постійно пам'ятають про Україну, постійно моляться за нас, за кожного з нас і за мир Божий для України. Тому щиро просимо до слова Терезу Гожійову і отця Петра, які поділяться своїм досвідом молитви і на Вервиці, і з тим, з чим вони приїхали у своєму серці сьогодні до Погоні.
Слава Ісусу Христу! Bližšie, bližšie. My sa veľmi tešíme z toho, že môžeme byť s vami.
Ми дуже радіємо, що можемо бути тут з вами.
My sme Slováci
Ми з Словаччини,
a veľmi ľúbime Ukrajinu.
але дуже любимо Україну.
Žijeme v Medjugorji.
Ми живемо у Меджугор'ї,
Naša komunita sa volá Svetlo Máriino.
і наша спільнота називається Світло Марії.
A do Medžugoria prichádza veľmi veľa pútnikov z Ukrajiny.
І до Меджугор'ї приїжджає дуже багато паломників з України.
A môžete zdvihnúť ruku, kto z vás už bol v Medjugorji?
Можете підняти?
Ó, всі, всі. <laughs> A kto ešte nebol?
А хто ще не був?
Всі. <laughs> Чекаємо вас в Меджугор'ї.
Tak ja by som chcela najskôr dať slovo otcovi Petrovi,
Я б хотіла спочатку запросити до слова отця Петра,
pretože on veľmi ľúbi Ukrajinu tiež
тому що він дуже любить Україну також.
a už je s nami druhýkrát na misii v Ukrajine.
І він вже другий раз з нами на місії в Україні.
A tu sú ostatné dievčatá.
А це також дівчата зі спільноти Марія, Зузанна, Наталя, Оля.
Mária, Zuzana, Natália, Olinka. Tu sme, aby sme sa modlili s vami a máme veľkú radosť
Ми тут, щоб молитися з вами.
a ďakujeme otcovi Terentiovi, že nás pozval.
І дякуємо отцеві Терентію, що він нас покликав.
Sláva Ježišu Christu. Tak ako Tereska povedala, ľúbime Ukrajinu, ľúbime vás a prišli sme, aby sme sa podelili o lásku, ktorú nám dáva Mária v Medžugorí.
Так як Тереза сказала, ми любимо Україну, любимо вас і хочемо з вами поділитися любов'ю, яку нам Богородиця дає в Меджугор'ї.
Veľmi drahé je nám stretnúť vás, byť s vami. Keď stretávame jednotlivých ľudí, je to veľmi silné. Stretáme Ježiša Krista.
Для нас є дуже цінним бути з вами, зустрічати вас. Коли зустрічаємося з вами кожним конкретно, це для нас є дуже цінне через те, що зустрічаємо Ісуса Христа.
A vnímame aj veľkú bolesť, ktorú nesiete v srdciach.
Але і досвідчуємо ту велику біль, яку ви несете в своєму серці.
A tak ako prišli priatelia k Jóbovi a ostali ticho, keď videli jeho bolesť, aj nám chce sa byť niekedy pri vás len tak ticho v objatí.
І так як хтось страждає і друг бачить його біль, то хочеться просто бути біля цієї людини. І так само нам біля вас просто хочеться бути і бути біля вас обіймами.
Ale každá bolesť je konečná
Але кожна біль закінчується.
a láska je väčšia.
Але любов є більша.
Ako Mária povedala v Medžugorí v jednom posolstve,
Так як Марія в Меджугор'ї сказала в одному з послань,
nebojte sa žiadnej ideológii, každá ideológia je dočasná,
не бійтеся жодної ідеології, кожна ідеологія є минуща.
ale Božie kráľovstvo je večné.
Але Боже Царство є вічне.
Ja pochádzam z katolíckej rodiny,
Я родом з католицької сім'ї,
ale boli roky, keď som odišiel od Pána.
але були роки, коли я відійшов від Бога.
Zaplietol som sa do závislosti gamblerstva.
Був в залежності гри.
A moji rodičia sa modlili ruženec.
А мої батьки молилися вервицю.
Veľa rokov sa modlili ruženec, aby som sa obrátil.
Багато років молилися вервицю за те, щоб я навернувся.
A ja im za to veľmi ďakujem.
І я їм за це дуже дякую.
Stal sa zázrak a veľa zázrakov v našej rodine.
Сталося багато чуд в нашій сім'ї.
Ja som sa vrátil k Bohu
Я повернувся до Бога
a odovzdal som život Ježišovi.
і віддав своє життя Ісусові.
Viem, že ma k tomu priviedla Mária.
І знаю, що мене до цього привела Богородиця.
Moji rodičia sú už veľmi starí, tak ako mnohí z vás.
Багато мої батьки вже дуже старенькі, так як і багато з вас.
Ale stále každý deň sa modlia ruženec.
Але все рівно вони кожен день постійно моляться вервицю.
Môj ocko už málo počuje,
Мій тато вже слабо чує,
ale o to hlasnejšie sa obaja modlia ruženec.
але тому вони голосніше двоє моляться вервицю.
A to je cesta, ktorú nám ponúka Mária.
А це є дорога, яку нам пропонує Богородиця.
A zakončil by som toto také krátke pozdravenie slovami svätého apoštola Pavla.
І я б закінчив це коротке привітання словами святого апостола Павла.
On nám v liste Rímanom hovorí,
Він в листі до римлян нам говорить,
čo nás odlúči od lásky Kristovej?
що нас відлучить від любові Христової?
Nebezpečenstvo alebo meč, hlad, nahota, vojna.
Небезпека, меч, голод, нагість, вогонь.
V tomto svätý Pavol dodáva,
І до цього святий Павло додає,
v tomto všetkom víťazíme
в цьому всьому перемагаємо
skrze toho, ktorý nás miluje.
через того, який нас любить,
Skrze Ježiša Krista.
через Ісуса Христа.
A s týmto sme sa prišli podeliť,
І ми прийшли з цим поділитися,
držiac sa rúk Panny Márie.
тримаючись за руки Богородиці.
Ľúbime vás a tešíme sa, že sa stretneme nielen tu takto, ale raz v nebi pred Božou tvárou.
Любимо вас і тішимося, що зустрінемося з вами не тільки тут, але колись в небі перед Божим лицем.
Nech vás na príhovor kráľovnej pokoja
Нехай за заступництвом Цариці миру
všetkých vašich patrónov
всіх ваших заступників
žehná a svojou láskou naplňa
благословить і своєю любов'ю наповняє Всемогутній Бог, Отець і Син, і Дух Святий.
Všemohúci Boh Otec i Syn i Duch Svätý.
Амінь.
Ďakujem za vás.
Дякую за вас.
Panna Mária, my veríme, že si tu s nami.
Богородице, віримо, що Ти тут з нами.
Tam, kde sa k Tebe modlia, kde ťa milujú.
Там, де до Тебе моляться, де Тебе люблять.
Ty prichádzaš, aby si nás milovala,
Ти приходиш, щоб нас любити,
uzdravovala, potešovala, odpovedala na naše otázky.
зціляти, потішати, відповідати на наші питання.
V jednom posolstve ty hovoríš:
В одному з послань ти говориш:
Drahé deti, kto by vás rozumel lepšie, ak nie mama?
Дорогі діти, хто би вас краще зрозумів, як не мама?
Ja som vaša matka.
Я ваша мати.
Odovzdajte mi všetko.
Віддайте мені все.
Mária, prišli sme dnes ku tebe.
Маріє, прийшли ми сьогодні до тебе.
A odovzdávame ti každú slzu, bolesť, utrpenie.
І віддаємо тобі кожну сльозу, біль, страждання.
A veríme, že ty počuješ.
І віримо, що ти чуєш нас.
Úplne sa ti odovzdávame.
Повністю віддаємося тобі.
Veď nás týmto časom milosti.
Веди нас тим часом благодаті.
Bohorodice Divo, raduj sa.
Благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками,
і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Цариca миру,
молись за нас.
U nás sa zobrazuje niekedy socha Panny Márie na nebo vzatej, tak, že pozerá na nebo.
Статуя Богородиці, взята на небо, часто зображається так, як вона дивиться на небо.
A pod nohami má zmiju.
А під ногами має змію.
Ona nepozerá na toho hada.
І вона не дивиться на ту змію.
Ona sa pozerá do neba.
Вона дивиться на небо.
A tak chce, aby sme aj my boli jej deti plné nádeje.
І тому також хоче, щоб ми були її дітьми повними надії.
Aby sme boli sústredení na večnosť, na nebo, aby sme tam všetci prišli.
Щоб ми були зосереджені на вічність, на небо, щоб ми всі туди прийшли.
У затишку смарагдових лісів, в обіймах миротворної тиші, цілує сонце бані полів, і спів духовний там злітає вище, коли ти сам здолаєш довгий шлях, де кожен камінь вервиці зернятко, і станеш на коліна у сльозах, де матір Божа і святе дитятко, співаємо шану цариці Покуття, до неї в молитві складаєм долоні і просимо ласки у наше майбутнє, на вервиці миру, на прощі в погоні. З відкритою душею перейдеш станицями з хресної дороги, і з вірою до храму принесеш свої прохання, вдячність і тривоги. Молитва спільна множиться сто крат, відлунює у переливах дзвонів, по волі Божій чиниться обряд, величних ти на прощі у погоні, співаємо шану цариці Покуття, до неї в молитві складаєм долоні і просимо ласки у наше майбутнє, на вервиці миру, на прощі в погоні.
Коли поїздиш по Погоню, то повернуся і вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я. Помолімся за душі терплячих в чистилищі і за померлих із наших родин.
Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Претерпілий за нас страсти Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і душі в чистилищі.
Кінцева молитва. Божественний наш Спасителю, з глибини душі дякую за всі терпіння, що їх дозволив зазнати для нашого спасіння. Дай нам ласку все більше любити Тебе та користатись Твоєї смерті для освячення наших душ. Небесний Отче, жертвуємо Тобі терпіння, ганьбу, засуд і смерть Твого Сина, а нашого Господа Ісуса Христа, на відпущення наших гріхів, за навернення грішників, на злагіднення кар душам у чистилищі. Дай, щоб терпіння і смерть Ісуса Христа були запевненням нашого спасіння і вічної слави у небі. Амінь. Заміримо словами Отця, щоб отримати
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Марна була влада, марна всяка хитра зрада, марна, марна і печаль погода.
Славно стане правда Божа, тож ми поклонімся і всі щиро помолімся. Христе, Христе, слави Твої страсті, Боже, Боже, наші душі спаси. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога вічної ласки благодати.